Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам тушкований гарбуз з чорним часником та сиром. І так, розпочнемо. Для цього нам потрібно нарізати маленькими кубиками 500 г гарбуза. Потім зелень, окріп з петрушкою, дрібненько покришити. Це все додати у 180 г сметанки. І беремо наш секретний інгредієнт – це ферментований часник. Це й буде наша родзинка нашої страви. Кому сподобається ця страва, підписуйтесь та ставте свої вподобайки. І так, додали ми це все в наш сметанний соус, перемішали та відставили в сторонку. На пательню додаємо трішки олії і виложуємо наш гарбуз. Смажимо ми його хвилинок 10. Далі ми його перемішали та додали наш сметанний соус. Та трішечки водички. Розмішали та накрили кришкою на 5 хвилинок. І не забули посолити та поперчити за своїм смаком. Далі беремо тарілочку, додаємо 250 г домашнього сиру і виложуємо наш тушкований гарбуз з чорним часничком. Ретельненько нашу страву перемішали та подали до столу. Смачного! Дякую за перегляд! Зустрінемося в наступному відео. Па-па!